Джекі Чан вибудував ідеальний світ, в якому немає місця негативу, і навіть власним дітям. Успішна кар'єра, безліч бізнес-проєктів, фанати по всьому світу, які вважають його бездоганним. На першому місці для нього репутація та гроші. Через це він уже понад тридцять років принципово не грає поганих персонажів, обережно дає інтерв'ю й відмовився від сина та доньки. Джейсі народився не з любові. Чан у молодості одружився з його матір'ю через почуття обов'язку, а пізніше майже не брав участі у його вихованні. А коли брав, був досить суворим. Так одного разу актор схопив і кинув сина з такою силою, що той перелетів через кімнату. Якщо летів з ним, брав квиток у перший клас для себе, а для сина в економі. Коли у сина знайшли марихуану, актор заявив, що той зганьбив його ім'я перед суспільством. Чан допоміг сину уникнути смертної кари, після чого позбавив його спадку в чотириста мільйонів доларів. Якщо у Джейсі є мізки, то він заробить сам. Якщо ні, то мої гроші не принесуть йому щастя, і він їх прогайнує. Шкодую, що не відправив сина до армії, щоб він загартував характер і отримав безцінний життєвий досвід. З донькою Етою ситуація ще гірша. Дівчина була позашлюбною дитиною і небажаною для обох батьків. Сам актор вважає її народження помилкою і довгий час не визнавав її. Але навіть після тесту Д Н К стосунки не поліпшилися. Дівчина оголосила про нетрадиційну орієнтацію, після чого була відкинута обома батьками. Еті довелося жити під мостом і жебракувати, але Чана це не бентежить. Він вважає, що дітей треба виховувати в суворості, а гроші та м'якість лише їм нашкодять.